Сьогодні ми з вами поговоримо про одного з героїв Біблії на ім'я Йосип. Ми будемо дивитися на екран Йосип і порівняємо його з Ісусом Христом. Тому що, як ви знаєте, в Старому Заповіті є дуже багато героїв, які своєю поведінкою, своїми характеристиками, своїми рисами або своїми вчинками показували щось на майбутнього Месію, на Ісуса Христа. Хто з вас, брати і сестри, давайте цей ряд проти цього ряду, до двох, назве будь-які події, будь-які прообрази Старого Заповіту, що показували на Христа. Наприклад, цей ряд. Що ви скажете? Мелхиседек, добре, показував на Христа. Цар і священник. Ви?
Авраам, який приніс
Так, принесе, так, батько приніс свого улюбленого сина, одинака, в жертву.
Йона.
Ігор виграв. Добре все. Дітки зрозуміли, але ми з вами будемо на простішому рівні. Вам треба буде, у нас є сім пунктів там, але вам треба буде відповідати, не соромитися. Перше, пункт номер один. Ісус та Йосип подібні у порядку народження. Дивіться, що написано, що Марія породила свого первородженого сина, а Йосип дав йому імення Ісус. Отже, Ісус був першим народженим у Марії, правильно? Першим в сім'ї, першою дитиною. А що ви скажете про Йосипа? Він був самим старшим чи ні в сім'ї?
Він був е, передостаннім.
Він був передостаннім. А чому ми кажемо, що він подібний до Ісуса Христа? Ісус був першим у сім'ї, Йосип був передостаннім в сім'ї. Яким чином вони подібні? Хто знає? В кого з вас є Біблія? Естерка. Відкрий Буття, тридцятий розділ, двадцять другий вірш. Ті, хто Біблії не взяв, вислівки, лінівки, ліниві. Бо з Бібліями треба приходити. Добре? Буття тридцять, двадцять два, відповідь така. Ісус був першим сином у Марії, а Йосип був першим сином у своєї мами. І його маму звали Рахіль. Отже, в такому значенні Ісус був першим сином. І Йосип. Другий пункт. Вони подібні у неправдивому звинуваченні. Ісуса неправдиво звинуватили, пункт номер два, Книжники і первосвященники знайшли двох кривосвідків чи неправдивих свідків, які говорили, що вони ніби чули, що Ісус сказав, я можу зруйнувати храм в Єрусалимі і за три дні його назад відбудувати. Ісус таке казав? Ісус такого не казав. Вони обманювали. Правильно? В якому значенні Йосип подібний на Ісуса Христа? Хто на Йосипа звів неправдиві звинувачення? Хто на Йосипа казав те, що він не робив? Хто з вас, діти?
Жінка фараона, яка е, хотіла з ним переспати.
Так, правильно, Астерка, це була жінка Потифара, це був один з таких високопоставлених начальників, і вона його вдень схопила, але він втік, скинувши свій одяг. І вона казала, дивіться, він до мене ліз, я його схватила за одяг. Неправдиве звинувачення. Отже, Ісус та Йосип подібні. Третє. І Йосип та Ісус разом обидва були пастухами. В тридцять сьомому розділі книги «Буття» сказано, що Йосип, коли був ще молодим юнаком, ще до Єгипту, він пас отару з братами своїми. В нього братів було одинадцять, і вони були ті хлопці поганими пастухами. Овечки пропадали, а Йосип все татові розказував, що вони недбайливо ставляться. Отже, Йосип пастух. В якому значенні Ісус Христос пастух? Коли Ісус Христос пас вівці? Хто знає? Кажи.
Він, він мав на увазі, те, що він їх не пас, він, ми його вівці.
Молодець. Ісус Христос не був пастухом зі справжніми вівцями, але Він сказав, що я є добрий пастир вівцям людям. Правильно? Молодець, Дані. Четверте. Йосип і Ісус обоє мали хліб життя. Ісус сказав одного разу, після того, як Він роздавав бутерброди, хліб з рибою, я хліб життя. То є хліб, який сходить з неба, щоб не вмер, хто його споживає. А в якому значенні Йосип мав хліб життя? Хто знає? Максим, не знають? Який хліб був у Йосипа, що люди не померли? Сідай сюди. Марійка, в нас є запасні слівки лінівки. Тобі передаю. Пам'ятаєте, що коли був голод, Йосип сказав зберігати зерно, і потім, як його родина, батько з братами мали померти, вони приходили і купували в нього хліб. Пам'ятаєте таке? Отже, Йосип мав хліб життя, і воно зберегло їм життя. Наступне, п'яте, це цікаве. П'яте, шосте, сьоме – це мої улюблені.
Я хочу сказати, що таких подібностей, як я прочитав в одній книзі, один автор написав біля ста. Я знаходив списки, де є шістдесят подібностей, але вибрав тільки сім. П'яте, шосте, сьоме – це такі найбільш цікаві для мене. Йосип і Ісус обидва були поміж двома злочинцями, поміж двома людьми, які порушили закон. Ісус був розіп'ятий на хресті поміж двох розбійників. А коли Йосип був поміж двох розбійників? Кажи.
Е, Коли його за, е, за те, що коли на нього набрехали, його посадили в в'язницю, там був е, вино-
Так. Хто там був? Хлібодар. Це той, хто фараонові дає хліб чи їжу, і чашник, або російською виночерпій, той, хто відповідає за всі напої для фараона. Мабуть, фараон запідозрив, що вони хотіли його отруїти, мабуть, йому стало недобре, в животі щось крутити, і він думав, це або той мені їсти щось погане дав, або той пити мені щось погане дав. Він двох їх посадив в тюрму. Зрозуміли? Ісус був поміж двома злочинцями, і Йосип сидів одного разу поміж двома злочинцями. Хоча ми не знаємо, чи це було так, чи це фараон їх кинув по своєму свавіллю. Наступне. Шосте. Ви навіть і не здогадуєтесь це, якщо ви не прочитали. Обидва, і Йосип, і Ісус, були за срібняки продані Юдою. Ви знаєте, що в Йосипа був один із старших братів, який звався Юда. І коли вони кинули його в рів, потім Юда сказав, а що нам буде з того, що він там помре? Давайте якусь копійку на цьому заробимо. І вони вирішили, за скільки вирішили його продати, кажи. Каравану, який в'їхав,
За сто срібних.
не за сто, набагато менше, за двадцять срібняків.
сто за двадцять.
От і написано. Сказав Юда до своїх братів, Юда – це четвертий брат, давайте продамо його ізмаїльтянам за срібняки. А Ісуса продав Юда Іскаріотський за тридцять срібняків. І останнє, сьоме. Ісус і Йосип не залишилися у своїх могилах. Йосип перед тим, як померти, сказав, що ви не будете тут, брати мої, мій народе, в цьому Єгипті постійно. Бог виведе вас звідти, звідси, тому візьмете мої кості, ну, розкопаєте, де я похований, і заберете з собою туди, де ви будете жити. Це були дорогі і багаті могили і в Йосипа, і в Ісуса Христа. І вони там не залишилися. З Ісусом Христом що?
Ісус Христос воскрес, і його там немає, бо Він воскрес. Зрозуміло, це тільки сім таких найбільш відомих фактів, в чому Йосип був таким прообразом чи говорив про майбутнього Ісуса Христа.